Так, чисто потім подивишся на відео, за скільки міліметрів ми зупинились. Це, в принципі, може бути кінець іспиту. Жваво під'їжджала. Диви. Як мені вилізти? Нога не влазить. Що робити? А я ж уже старий, ну я так не можу на бордюр. Я ж на дорогу повинен стати. А ти так стала близенько, і там от стільки. От стільки. І ти цього габариту а, банально не відчуваєш. А, тобто, ну і це нереально, щоб ти його відчула в процесі навчання. Ти всю праву сторону не відчуваєш і так приблизно десь розумієш, де там у тебе капот. Зрозуміла? Не ризикуй. А, ти ближче стала в два рази, чим він. Це досвідчений водій. Він байок став? Зрозуміла? Ти просто закінчиш тут іспит. Я вже хотів пригальмовувати і забирати в тебе кермо. Спасло те, що в тебе плавний рух, ну тобто не різкий, але ти зашвидко під'їжджала. А ти можеш стати не всередині смуги, а трішки правіше.
Угу.
Бо так ти просто-напросто закінчиш іспит. А в своєму реальному житті ти просто собі обдереш всі колеса. А задля чого? Типа, щоб не заважати іншим?
Я зрозуміла.
Ну, тобто тобі під самий бордюр не треба. Запам'ятала? Продовжуємо рух. А-а-а-а, стопе, стопе, стопе. Пам'ятаєш, що тобі казав там от стільки?
Так.
Це ти вже уперлась в бордюр. Зрозуміла? Тепер від'їжджати треба плавно. От дивись, підтягни. І в процесі підкрути, щоб ти трошечки від'їхала. А тепер можеш закрутити повністю. Стопе. Тепер можеш закрутити повністю. Повністю. Тобі ж об'їхати його треба. Зрозуміло? І ти не можеш там от стільки місця, а в тебе а, от настільки там сантиметрів на десять-п'ятнадцять колесо вивертається. І ти вже відчула, ото ти уперлася кермом, то в тебе не край був, це ти колесом уперлася диском а, в бордюрчик. Зрозуміло. Не під'їжджай близько до бордюрів. Тут одна ти так близько під'їхала, всім іншим, ти бачиш, у них там сантиметрів двадцять-тридцять зазора. Не шість. Ми будемо на перехресті рухатися ліворуч на Пражську. Який тут пріоритет?
Вступаємо сюди справи.
А пріоритет який?
Конфлікт головна.
Головна?
А, якого пріоритет?
Да.
Конфлікт справа головна.
Ну, у нас головна чи світлофор? Я оце щось.
У нас головна.
А що це за світлофор?
Це для пішоходів.
Це не перехрестя? Чому?
Ну, перехрестя, воно, воно не регулює.
Так, перехрестя чи не перехрестя, я не розумію.
Перехрестя.
Перехрестя? Як визначити?
Якщо це світлофор перехрестя, то у правих і лівих повинен бути світлофор, да? А ну глянь справа, є світлофор? Вон у тих ребят, ба, там де знак другорядної дороги. Там є світлофор у них справа? Є? Чи нема?
Ну, тут для пішоходів.
Да, це для пішоходів. Справа немає світлофору, зліва немає світлофору. Тут кому поступаєшся?
І трамваєм, і тільки сюди.
Угу. Добре. Трамваєм тільки цим? Попутнім, да. І ще?
Попутним і на
А, і зустрічним. Ти просто зустрічний до сих пір не бачиш, він там може заховатись, да?
Ну, я ж не виїжджаю на його колію.
Добре. Заїдь, подивись. Така гарна іграшка. Пленка нова. Ой! Я його теж не бачив, я тобі клянусь.
Ну, так я ж планувала виїхати на першій колії, потім подивитись.
Так. Ти лише тут можеш відкрити огляд. Я, чесно, його не бачив, якби він був подвійний, бо там автобус той стояв. Зрозуміла? Е, і ти виходить, заїхавши на перший, ти можеш відкрити огляд, а він може бути одинарний. І нам тут автобус його просто закрив огляд. Так, а тепер можеш продовжувати. Ти просто попутній гарно виглядала, а на зустрічний е, взагалі не подивилася. Затягуй далі максимально. Щоб ти і хвіст машини... О, замечательно, пойдет. Не лізь туди, не лізь, не лізь. Навіщо? Навчись чекати. Ти лівих не контролювала, не закручуй кермо. Якби ще подивилася вліво і бачила, що там в цю дірку ніхто не проскакує, я б тебе пустив. Ти туди не дивилась, зрозуміла? Вони теж в цю дірку можуть заскочити. Ти, ти в пріоритеті перед ними, але е, могло бути не дуже приємно. Навчись почекати. Ти ж можеш? Да? Я ж тебе не підганяю.
Так білий потрібно вчити правила, що не можна виїжджати на перехрестя.
Не можна виїжджати на перехрестя, але всім срать. Але е, ну, не складно ж постояти почекати, так?
Кажу,
Вони тобі ще й дірку таку кончену залишили, тобі там треба було б, ну, якось вообще петляти. Я тобі про ось цього казав. Ні, уже не треба, чувак. Ти уже тепер їдь як хочеш. Постій, здай назад. Ми не поїдемо. Зрозуміло чому? Знову ж таки, ти тут не глянула? Тепер хай він нас об'їжджає. Понятно, що військовий, всі діла. Ну пропусти їх уже повністю, стій далі. <clears throat> Трамвайчик почекає нас. Тож таке діло. Може, додіки зупиняться нормально, а ліві не будуть їхати. Що там, це і пускає? Оці, дивись, пускають? Не поспішай, не поспішай. Тобто, в цілому всі почекають, да, весь світ, допоки ти не проїдеш спокійненько. Далі ми праворуч. Могла її запросити, якщо що. Ну, типа там, рукою махнути. Бо ти така, типа, дивишся прямо і від неї морозишся, ну, з нею контакту ніякого не маєш. Ти якось повзаємодій з нею.
Добре. Якби ще через плече глянула, все б тобі базарний день не було. Просто було б волшебно. Там могли бути люди.
Я бачила, що там немає за вами.
Бічний зір класний?
Ми розвертаємося?
Так. Задалеко, звісно, затягнула. Не поспішаю. Добре. Красава. І ліворуч далі. Молодець. Ти кому поступаєшся?
Тільки справа пішоход.
Добре. Ти правих пропускаєш, а лівих просто контролюй. Вони можуть провтичити.
Да, да.
О, добрий вечір. Провтичили? Ще й по зустрічці їхав, да? Не проконтролювала, бо захотіла проскочити перед правою машиною. Правильно я зрозумів тебе? Да?
Ну, встигала, да.
Ну ти ж встигала, тому й підгазнула, да?
Да.
А коли ти проскочиш перед нею, ми далі прямо, а ти, виходить, можеш вляпатись в іншу історію після повороту. Запам'ятала? Тобто проскакувати не треба, да? Кому поступаєшся?
Ті, хто зліва, справа, все.
Да. Оцим, отим, отим, ще трамвайчиком.
Да. Трамвайчиком.
Але ти вже зрозуміла, що ризикувати і проскакувати не варто.
Да, зрозуміло.
Добре. Проскок можна робити тому, хто читає набагато більше, ніж ти. Це вже досвідчений водій, котрий знає ще особливості перехрестя. А ти не підстрахувалася перед тими, хто буде порушувати. І нам попався чувак, котрий порушував. Тебе, по-перше, не пропустив, по-друге, їхав по зустрічці. Ти ризикуєш, да? Якщо просто там зараз уже всі поїдуть, ти в патову ситуацію попадеш.
Ні, я встигаю.
Встигаєш? Добре. Лівіше себе запустила транспорт, змістилася, не в крайньому лівому положенні була. Контролюй, контролюй. Там ніхто не залізає. Просто ти там повинна була бути, а так як ти правіше змістилась, ти вирівнялась раніше. Так по діагоналі і шуруй, щоб ти сама крайня ліва, щоб ти навіть вільчика туди не запустила. Далі. Давай місце для зупинки пошукаємо, так, щоб ти до бордюру сильно близько не під'їхала. Тут класні місця, так?